Якщо уважно прислухатись, то почуєш шепіт минулого. Ми до Албуса Дамблдора. Тобто до мого брата, звичний світ тріщить по швах. Гріндельвальд роздирає його ненавистю. Щоб його подолати, треба довіритись мені. Ті, хто подолає наймогутнішого чаклуна нашого часу. Магізоолог, його незамінна помічниця, нащадок старого чаклунського роду, шкільна учителька і Магл. Дамблдор просив дещо передати. Якоб. Ти що знущаєшся з мене? У нас розкішні шанси. Світ, чи як усе не таке, яким здається, рухайся, але потихеньку я рухаюсь точно як ти. Пошнеться сьогодні. Що це за місце? Те, що нам необхідне. Правильно, три очки гафл -пафу. Я гляну. Mm -mm. Це небезпечно. Вона дуже потужна. Якщо не вмієш, то можна наробити біди. А у тебе вона звідки. подарувала на різдво.